Вітаю на Константі. Світ знову на порозі великої дипломатичної перебудови. Після повернення Дональда Трампа до Білого дому Сполучені Штати різко змінили підходи до зовнішньої політики. Лише за перші місяці нового президентського терміну було оголошено про зміну дипломатичної стратегії по відношенню до трьох головних супротивників Штатів щодо Росії, Китаю та Ірану. Трамп відкрив переговори з Путіним щодо припинення війни в Україні, веде діалог з Сі Цзіньпіном щодо Тайваню і направив офіційного листа Алі Хаменеї з пропозицією обговорити ядерну програму Ірану. Такі кроки одразу викликали хвилю критики і звинувачень у політиці поступок. Однак Трамп діє свідомо, адже світ суттєво змінився. Після холодної війни Сполучені Штати покладалися насамперед на військову потужність та економіку, забуваючи про традиційну дипломатію. Але тепер, у реальності, коли зростають нові континентальні суперники з величезними арміями та сильними економіками, де війна між наддержавами знову стала реальною, дипломатія стає основним стратегічним інструментом. В історії держави завжди використовували дипломатію не як жест доброї волі, а лише як інструмент стримування конфліктів, залучення союзників і розколу ворожих блоків. Так само зараз Сполучені Штати мають завдяки дипломатії, по-перше, знизити власні витрати, по-друге, якось послабити, обмежити ворогів. По-третє, розподілити баланс сил у світі таким чином, аби не все залежало виключно від Америки. Цей підхід потребує активного залучення до діалогу з суперниками і водночас перегляду умов співпраці з союзниками, аби Сполученим Штатам в один момент не довелось протистояти одразу всім. Маю на увазі і Пекіну, і Москві, і Ірану. Дипломатія не про поступки, а про те, аби виграти час і посилити власні позиції. Тож мета Трампа полягає у зменшенні навантаження на Сполучені Штати. Він намагається домовитися з Росією, поки вона ослаблена, і при цьому готується до головної схватки з Пекіном. І також Трамп намагається не допустити зміцнення зв'язків між Москвою і Пекіном.
Наразі головним завданням стоїть укласти вигідний для Сполучених Штатів мир в Україні. Вашингтон хоче забезпечити Київ зброєю та підтримкою на рівні, схожому на взаємовідносини з Ізраїлем. Тобто без формального членства в НАТО, але попри це з гарантіями оборони. Також планується перенести основну відповідальність за безпеку Європи на європейські країни, змусивши їх більше вкладати грошей в оборону, як це було, наприклад, за часів доктрини Ніксона. А у торгівельній площині Сполучені Штати намагаються домовитися про поступки з боку Європейського Союзу і таким чином збільшити доступ до європейського ринку. Це такий новий стратегічний обмін – оборона в обмін на нові економічні привілеї. А в азійському регіоні головною метою є стримування Китаю. Задля цього Сполучені Штати посилюють дипломатичні зв'язки, наприклад, з Індією, Філіппінами, Японією і навіть В'єтнамом. Зміцнення оборони на Тихоокеанському напрямку, а також тиск на союзників стосовно витрат на оборону, а також стратегічна інтеграція союзників в оборонно-промислову систему Сполучених Штатів – усе це має посилити позиції Штатів. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. І особлива увага в цьому приділяється Індії. Сполучені Штати хочуть перетворити цю країну на повноцінного союзника, на рівні, наприклад, з Японією, або навіть на рівні з деякими членами НАТО. По-перше, йдеться про посилення технологічного обміну. По-друге, організувати економічний коридор від Індії до Близького Сходу і до Європи у відповідь на китайський «один пояс, один шлях». При цьому Сполучені Штати готові припинити публічну критику Індії стосовно становища прав і свобод людей у цій країні, аби уникнути, якби, згладіть угли і уникнути подальших суперечок. А ще одним важливим напрямком є Близький Схід. Після успішних дій Ізраїлю щодо іранських проксі, Сполучені Штати мають унікальну можливість посилити свою позицію.
Йдеться про нормалізацію стосунків між Ізраїлем та Саудівською Аравією, а також про зменшення впливу Ірану на Ліван та Сирію. У Сирії планується створити баланс сил. Я вже знімав відео на тему Сирії, там нова влада почала нав'язувати проісламську риторику і навіть вбивати окремі категорії населення, наприклад, курдів. Так от, Сполучені Штати хочуть врахувати інтереси курдів і при цьому обмеживши амбіції проісламських угрупувань. При цьому, з огляду на деякі спільні загрози, Туреччину Сполучені Штати розглядають радше як союзника, з яким будуть координувати власні дії. Але все це буде працювати лише у випадку, якщо Штати будуть діяти з позиції сили. Для цього необхідно зміцнювати економіку своєї країни, зменшувати дефіцит бюджету, зокрема збільшуючи виробництво власної енергії. І тільки так США зможуть домовлятися на вигідних для себе умовах. Також планується домогтися реального розподілу навантаження між союзниками і у військовій, і у фінансово-економічній сферах. Паралельно Трамп хоче вибудувати більш вигідну модель відносин із Китаєм. Для цього Трамп використовуватиме потужні антикитайські коаліції. Трамп намагатиметься грати на суперечностях у відносинах між Китаєм і Росією та Китаєм та іншими країнами. Звичайно, не можна не згадати тарифний тиск на Китай, а також посилення взаємодії між країнами, які є сусідами для Китаю, у розвитку оборонно-промислової сфери зі Сполученими Штатами. У цій системі дипломатія повертається до своєї прямої функції – забезпечувати вигідні баланси сил для країни, утворювати союзи, які послаблюватимуть ворогів, та уникати конфліктів, до яких країна поки що не готова. США нарешті почали позбавлятись ілюзій, що дипломатія – це про моральне лідерство і про побудову ліберальних демократичних країн по всьому світу. Дипломатія – це інструмент виживання у світі постійної конкуренції. В умовах відродження боротьби великих держав тільки стратегічна дипломатія допоможе Америці здобути певні переваги. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його, ставайте спонсорами. Чао!